Третій поєдинок сьогоднішнього ігрового дня. Номер 16, номер 20 Катерина Лана Шука, тренер Алла Ракша. Номер 12 Анастасія Яна Болатова, Гості Ірина Фатьянова.
Зустрічаються команди «Реал Миколаїв» та «Галичанка Львів». Рахунок все ще не відкритий. Передача на хід на Переходову. Підхоплює Козлова і рахунок шині національної збірної. Шукаль, Дяченко на Шукаль залишає. Шукаль здалеку над воротами. Савіна в розіграші. Забиває Реал 2-0. Багатьох гравчинь, які мали бути в основі, ну і до сьогодні ще чимало з них не відновилися. Хтось повертається, але є й нові втрати. І присутні на матчі і тренери, представники тренерського штабу національної збірної, зокрема Борис Чижов. Валерія Савін не забила. Ткач на швидкому переході. Чудово вони зараз в стіночку зіграли із Ванесою Лакатош. Але дуже щільно, дуже високо. Дяченко зараз підхопила. Ух, не доходить пас до Козак. Савіна перехоплює, грає вперед. О, чудово! На позиції лівої крайньої галичанки. Зараз Вікторія Мальована. Кидок від Анастасії Ткач, але Переходова розкидала обманними передачами захист і забила з шести. І по три м'ячі на рахунку Вероніки Щерби, Валерій Орешко. Та завтра, 14 вересня, в цих же парах відбудуться повторні поєдинки. Так, формат чемпіонату змінився у порівнянні з минулим сезоном. Скидок Владислава Сорокіна, але на місці Тетяна Чернявська. Її пас, там дві суперниці. Відбиває Поляк. Ткач забиває Анастасія Ткач. Сорокіна. Обійшла вона красиво на швидкості, пройшла Анастасію Козлову. Руда, Савіна, Савіна! Чудовий пас на Анастасію Козлову та змістилася. Перший тайм завершився 17-9 на користь галичанки. Реал фінішував на п'ятому місці. Кидок. Ух, Анастасія Гінко. Тільки дали. Бувала досвіду у складі головної львівської команди. Перед цим яскраво відіграла сезон за Львівську політехніку, разом з якою завоювала бронзу. Ракша.
Савіна. І кидок Гінкул. Рикошетом від ноги Миколюк. М'яч опиняється у сітці. Суперкубок України між Галичанкою та Карпатами. Стали сльози Ванеси Лакатош, коли вона не забила семиметровий. А в лінію Реала Анастасія Бабіч. Кидок і забиває Анастасія Гінкул. Шукаль. Вона зараз входить. Таке враження, що Реал був у меншості, але бачите, зараз на позиції правої півсередньої Булатова. Відчула Мілана Шукаль, як Булатова хвилюється, як вона не впевнена у власних силах. Гавриш підтискає захист. Зрештою, ось яким був задум довести до лівої крайньої. Савіна, Савіна! Чудово, чудово. Обманним рухом переграє Світлану Гавриш. Знову видає сейв Анжеліка Грабчак. Так, ну не дуже і складний був кидок, але Грабчак спокійно свою роботу виконала правильно. Найбільш небезпечна гравчиня суперниць. Переходова. Кидок здалеку ледь не звалила ворота Анастасія Гінкул, але конструкція втримала для гандбольної публіки. Кидок! Ух, Анастасія Гінкул! Яка потужність, яка сила! В дальню 9. Гавриш, 13 секунд до кінця. І передача на вльот. Галичанка здобуває перемогу 34-19.